Всім привіт! Вітаю вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні середа, і це значить, що нова закупочка в А Т Б. І що ж цього разу можна таке купити по акціях? Е, В А Т Б осталася акція на яготинську сметану, поки ще класна ціна. Взяла цукерки, своя лінія «Ромашка», іноді теж купуємо саме без начинок, люблю ромашку. Звичайно, рошеновська вкусніша, але своя лінія теж піде. Олейна по акції зараз шістдесят шість гривень. Пиво гараж, скоро День Святого Валентина, то чому б не взяти, поки така класна акція. Кефір для випічки такий беру. Взяла ікру, ще таку не брала, взагалі полюбляю такі ікри купляти трішки на хліб, на якісь тостери мастю. Цього разу взяла якусь таку нову, зараз по акції іменно з арктичною креветкою в соусі. Спробую, потім буду бачити, чи ще брати, чи не брати. Новий сирок «Президент», у нас такого ще не було. І зараз в акції п'ятнадцять гривень, тому взяла. Томатна паста, іноді буває треба, трускавецька водичка, теж зараз в акції чотирнадцять гривень. Взяла, хай буде, іноді тож. Ще ось такі смаколики. Мені треба буде презентики маленькі зробити, то ось такі артеки взяла, теж дуже класна там знижка зараз на них. І чути такі сухенькі, то будуть смачні. Сухарі для чоловіка, як завжди, лавашик в акції, ну і м'яско. Ще в м'ясний магазинчик зайшла, взяла м'яска і баличок, і ось такі ножки беру, хоч кулиця. І е, куряче стегенця теж у нас в акції в рябі, тому взяла і буде холодець. Ось такі мої покупочки по акціях, які будуть діяти з двадцять дев'ятого по четверте лютого. Якщо щось з цих продуктів купуєте, то спішіть в А Т Б закупитися по знижках. Всім гарного дня! Буду вдячна вашим лайкам, підпискам.